Доброго дня всім. Захотілося дуже мені розкласти, зробити розклад на сьогодні. Я в походних умовах тут в машині, тому така у мене давнішнє покривальце. Мене звуть Viktoria Kyba, я дуже люблю передбачати на Таро, тому звертайтеся до мене. Так, дівчата, я загадала так, щоб нам, дівчатам, які хто сьогодні буде дивитися цей розклад, або в інший день він теж цей розклад буде працювати. Я хочу подивитися, як у нас пройдуть, пройде наступна доба. <laughs> Гляньте. Ой, дівчата, ми просто зірки. Ми просто зірки. І все, можна більш нічого не розкладувати. Ми просто зірки з вами, дівчата. Ой, слухайте, ну, як ото, як кажуть, як його не крути, а якщо воно зірка, то воно зірка, розумієте? І нам ніхто не буде заважати. Я хочу подивитися, в чому нам ця зірковість допоможе. Давайте подивимося. Боже, всі, всі великі аркани. Ну, і це ж, бачите, двері, це, а, це ж Таро сімдесят вісім дверей, бачите? І тут двері, арка така відкрита, вообще арка. Тут двері, е, де, бачите, вода лється, по, по, помірність називається, по мірі, треба по мірі. І жінка, е, бачите, вона збирає цю, мені так здається, те, що виходить за рамки, бачите, якби зайва вода так виходить, виходить, і вона сильна, ви зрозумієте, як це важко, так два кубки таких держать, два кухли. І тут, бачите, тут же води нема, вона збирає і прибирає. Ну, як вам сказати, жінка погас, погашає якісь, емо, вода – це емоції, якісь е, ізлішні, ну, дуже багато емоцій, які б'ють через край. І тут водичка, і тут, бачите, жінки на себе. Ну, а тут, бачите, за допомогою своєї зірковості, свого якогось статусу, свого якоїсь, може, могутності жіночої. Все, вилила, пішла, набрала ще і пішла далі. Так, ух ти, зараз подивимося ще пару карт. Що ж вона нам принесе, така помірність? Що вона нам принесе? Дивимося. Так, ми зламаємо якусь стіну. П'ятірка жезлів. Ну, зрозуміло, що якийсь, якийсь чоловік вам нам допоможе в цьому, в цій справі. Бачите, в нього такий молот і така стіна. А стіна, бачите, не дуже така, вона не стара, дуже.